Проблеми, що стосуються кожної людини, на жаль, не кожна людина може вирішити власними силами. Тоді на допомогу приходять вони, працівники соціальної сфери. Лариса Гуцал, директор Волочиського центру соціального обслуговування, працює у цій сфері вже давно, але й досі отримує задоволення від роботи. Каже, допомагати людям не втомиться ніколи.
Мені подобається робота з людьми, подобається віддавати їм усю свою професійні знання, діяльність. Подобається тим, що ми віддаємо людям доброту, щирість наших почуттів, але разом із тим віддаємо фізичну працю, яку ми можемо їм надати, тобто соціальні послуги.
Представники милосердної професії стверджують, нести добро людям, які самотужки не можуть впоратися з життєвими обставинами – найвище покликання.
Є такі люди, які хочуть, щоб їм допомогли. Є такі, що не дуже хочуть, треба їх переконати, що треба їм допомогти. Важко завжди. Це і психологія кожної людини.
Завдяки реалізації соціальних ініціатив президента України в області за останній час значно зросла кількість соціальних працівників. Тепер люди з обмеженими можливостями, пенсіонери, ветерани, сироти, безробітні та одинокі мають не лише надію на допомогу, але й реальну можливість її отримати.
Завдячуючи цим соціальним працівникам, які в нас є в місті, ми просто маємо величезну допомогу, тому що соціальні працівники йдуть в сім'ї, вони виявляють потребу, вони нам дають сигнал, якщо потрібно туди в тому чи іншому якомусь питанні допомогти, чи, можливо, десь виїхати терміново потрібно, можливо, десь треба якась матеріальна допомога, можливо, десь якась треба психологічна допомога.
З нагоди професійного свята відзначили роботу найкращих представників шляхетної професії. А це почесні грамоти, цінні подарунки і, головне, щирі слова вдячності. Насамперед, як каже голова облдержадміністрації Василь Ядуха, за покращення якості життя звичайних людей, що великою мірою залежить саме від соціальних працівників.
Величезна команда сьогодні працює на території нашої рідної Хмельниччини саме в плані соціального захисту населення, допомоги нашим людям. І саме виходячи з великої шани і поваги до кожного із вас і тих, хто залишився на місцях, я хочу сьогодні щиро від душі привітати вас з вашим професійним святом.
До спеціалістів установ соціальної сфери висуваються дуже високі вимоги. В чому б не полягала їх робота, основна мета їхньої діяльності – допомога людям, а головна риса характеру – людяність. Саме її відчувають найбільш вразливі люди – пенсіонери та інваліди, діти-сироти, малозабезпечені та багатодітні сім'ї, безробітні громадяни.
Наразі Хмельниччина – лідер у державі за кількістю створених центрів надання соціальних послуг. Втім, лідерство область отримала не лише за кількісними, але й за якісними показниками.
Потреби і турботи тисяч пенсіонерів, ветеранів.